Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, мене звати Паша, та ми пригнали, друзі, для вас знову класний, свіженький, популярний, надійний, хороший, якісний, комфортний і взагалі дуже класний автомобіль на вільний продаж. Тому, друзі, до вашої уваги SKODA OCTAVIA A сім. Класний автомобіль, народний автомобіль, йде на двохлітровому, а не на один і шість дизельному двигуні, друзі, два літри. два літри дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка передач, автомобіль заряджений на максимально крутій комплектації. Немає, напевно, що, друзі, тільки шкіри, але не кожен її хоче, оскільки е, хороша тканина — це завжди просто, якісно та комфортно. Е, тому, друзі, автомобіль дуже класний, на повному приводі, привід справний, привід працює, ми завжди це перевіряємо. Також цей раз ми перевірили і він працює. Автомобіль їде дуже гарно, дуже легко, тут двісті тисяч перевіреного пробігу. Коробка, мотор, друзі, ходова частина просто в ідеальному стані. Заводський стан автомобіля. Реально класно. Ми цей автомобіль підібрали, перевірили, доставили до нас в Україну, друзі. Вже розмитнили, сертифікували, провели повністю підготовчі роботи та вже сьогодні він поступає в продаж для вас. Тому, хто чекав давно такий автомобіль, не чекайте, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Що розкажу вам, друзі, по автомобілю. Максимальна лед оптика, ксенони, ледовська підсвітка, реально круті топові фари від Шкоди. Дійсно класні. Знизу маємо противотуманні фари.
Решітка, логотипи, все це в оригіналі, воно все гарне, хром ніде не облізтий, фари не потерті, не потріскані, без сколів, без подряпин, без запотівань. Це немало важливо, якщо, друзі, на них немає сколів, немає запотівань, це вже зразу ви можете знати, що фари ціленькі. Дуже часто вони бувають якісь в сколах, такі більш мутні, то це, друзі, не є завжди проблемою, оскільки це полірується. Якщо ця поліровка не забирає, це вже більш є проблемою. У нас фари завжди в дуже класному стані, завжди ми автомобілі підбираємо детально, самостійно, друзі. Кожний автомобіль ми перевіряємо покроково, можна сказати, і кожну, кожний параметр ми автомобілі перевіряємо і повністю вам надаємо фото, відеозвіт. І взагалі повний, повністю кожний автомобіль, друзі, ми перевіряємо і надаємо вам ось такий відеоогляд про кожний автомобіль. Тому, друзі, зараз на огляді у нас SKODA OCTAVIA. Як ви бачите, по стану автомобіль в надзвичайно класному стані. Зверніть увагу, фари я вам показував, показую стопи, в якому вони класному стані. Без сколів, без подряпин, без запотівань, знову ж таки наголошую. Всі логотипчики OCTAVIA чотири на чотири, все ці буковки присутні. Так, реально класно. Зверніть увагу ще з цієї сторони на стопи. Не знаю, з якої сторони, друзі, вам показати, але дійсно класний стан. Зверніть увагу на задній бампер, він просто в ідеалі. Фаркопчик оригінальний, ним видно, що нічого не тягали, він знімний, дуже легко і просто знімається. По днищу автомобіля в прекрасному стані. Автомобіль пригнаний з Європи, свіжо, без пробігу по Україні. Ходова частина, як я вже вам казав, мотор, коробка, все це в оригіналі, електронні системи, перевіряли комп'ютерну діагностику, і тут все в порядку, все класно. Вікна оригінальні, всі, включаючи лобове скло, оригінальне SKODA. Дивіться далі, ми вам все покажемо. Що лівий, що правий стоп автомобіля в класному стані, немає ніяких грубих подряпин, ніяких посічень, сколів, тріщин, запотівань та тому подібного. Що фари, що стопи, що стосується взагалі кузова і внутрішнього стану авто, це все класно. Як завжди, наші слова завжди відповідають дійсності. Тому, друзі, так. Переходимо далі, показую вам по сторонах, з правої і з лівої сторони вам показав, друзі, що м'ятин немає, подряпин ніяких немає на автомобілі. Автомобіль дійсно в класному стані, дійсно в стані свіжопригнаного автомобіля з Європи. Тому, друзі, переходимо. Показую вам, як обіцяв, по лобовому склі. Скло було замінене, але воно оригінальне SKODA. Це дійсно дуже рідко буває, але тут воно оригінальне. Оскільки дуже часто, друзі, скло міняють при любих маленьких сколах, при тріщинах в Європі. Друзі, хочу наголосити, часто ви боїтеся, що замінене лобове скло. Це абсолютно немає ніякого страху. В Європі не можна експлуатувати автомобіль, якщо лобове скло має навіть маленьку тріщинку або скол. Тому його міняють. Але тут воно стоїть оригінальне SKODA. Тобто ви можете розуміти, що автомобіль завжди обслуговувався і все мінялося тільки на офіційному дилері. Це немало важливо.
Зверніть увагу на стан салону. Ми прийшли вже до внутрішньої частини автомобіля. Дверну карту я вам показав, вона в класному стані. Тепер зверніть увагу на сидіння. Сидіння ковшами ер ес виді. Тобто, хто знає, є шкоди в комплектаціях ві ер ес, і це йдуть ер ес сидіння. Дійсно, сидіння ковшами. Це йдуть нова модель така. Взагалі дуже класні і комфортні сидіння, оскільки ви, коли в них, друзі, сідаєте, вони вас обхвачують з різних сторін, дуже гарна бокова підтримка і реально, реально дуже зручно, дуже класно сидіти. Особливо, коли прижимаєте трішки педальку, вас прижимає в сидіння, воно вас обхвачує, автомобіль їде дуже гарно, швидко, оскільки тут двохлітровий двигун, турбіна відпрацьовує на сто відсотків. Ми дивились нашою комп'ютерною діагностикою, надув є, форсунки працюють на відмінно. Реально, автомобіль в класному стані, реально в крутій і жирній комплектації, топовій комплектації, все, що потрібно, друзі. А зараз ми заведемо наш автомобіль, покажу, як гарно і легко він заводиться. Тому, друзі, так, заглушили і заводжу ще раз. Виключимо радіо, слухайте, друзі. Я не знаю, друзі, заводиться, можна сказати, з пів оберту, просто не встигаєш повернути ключ, як він вже в секунді підриває і заводиться. Працює двигун тихесенько, жодних шумів немає, абсолютно. Зверніть увагу на стан руля, на двісті тисяч, це відповідає своєму пробігу. Забув, друзі, наголосити, тут, якщо я ще не казав, двісті тисяч оригінального і підтвердженого пробігу. Стан руля. Зверніть увагу на ниточки, вони в ідеальному стані, в оригіналі. Взагалі руль ніде не підфарбовувався, не перешивався. Все так, як було, все так і є в оригіналі, друзі. Реально класний стан, реально хороший стан європейського автомобіля. Зверніть увагу також на кнопочки, на логотипчик, все це в оригіналі, ніде не потерте, не затерте. Також, як ви бачите, там є автоматичний датчик світла, автоматичний датчик дощу, перемикачі, вони також не затерті абсолютно. Показую вам двісті одна тисяча пробігу оригінального. Пробіг дуже легко перевірити по ВІН-коду, по європейських номерах. Кого цікавлять, пишіть, я вам скажу, в якому сайті перевірити. Все це дуже легко і гарно перевіряється. Також Авторія додатково перевірило, що рік чи два роки тому, я перепрошую, друзі, було сто сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на жирній комплектації, на топовій комплектації. Тут є дуже багато асистентів, дуже багато різних функцій у бортовому комп'ютері, тому показую вам. Є заміри про пробіг, таке, друзі, про пальне, це все стандартно. Але є таке, як от компас, наприклад, він є не в всіх шкодах. Також є, друзі, асистенти, зараз я вам покажу детальніше про них.
Взагалі комплектація реально класна. Тут у нас про радіо ідуть, можна вибирати собі хвилі, які, ну, повністю, друзі, ви їдете, щоб не відволікатися від дороги, ви собі на бортовому комп'ютері, на щитку переключаєте все, що вас цікавить. Тут є Bluetooth, по телефону можна говорити, мій під'єднаний телефон, Київстар свій номер. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, цей автомобіль не чекайте, тому, бо автомобіль дійсно хороший і вартий вашої уваги. Переходимо далі, показую вам знову. Знову ж таки, це зайшли ми в меню бортового комп'ютера. І зараз хочу ще вам показати, друзі, по мультимедії, по асистентах. Тут вони є. Ось так. Тут вибираємо у нас радіо, тут і медіа, це Bluetooth до телефона відноситься. Це самий телефон, можна дзвонити. Це voice, це розмовна частина, тобто можна управляти голосом. Тут у нас є навігація, навігаційна карта, яка показує, до речі, друзі, карти наші. Карти України, показує міста, села, все повністю показує. І, друзі, показую вам бортовий комп'ютер, показую вам асистенти, що в нас є по автомобілю. Показує з моменту пуску, з моменту заправки, скільки розхід, скільки час, повністю все показує. Це дійсно хороша комплектація, оскільки не всіх автомобілях, не всіх комплектаціях є такі асистенти. Комп'ютер, друзі, щиток наш, він, хто не знає лед, він є сенсорний. Як ви бачите, я управляю ним як кнопочками, так і сенсором. Хто не знає, друзі, тому так. Зверніть увагу, скільки є асистентів, кожний з них працює, все показує, повністю в автомобілі немає несправностей. Як ви бачите, жодних помилок немає, все в все гарному стані, все в порядку. Тому переходимо далі. Тут у нас йде підігріви, друзі, передніх сидінь та задніх сидінь. У нас також, друзі, йдуть двозонний клімат-контроль. Кондиціонер справний, кондиціонер працює, ми включали його, він дує холодом, все як потрібно. У нас завжди максимально чесні, максимально перевірені автомобілі, тому, друзі, дійсно, хто хоче хороший якісний автомобіль, не чекайте, телефонуйте до нас, підберемо щось і для вас, під ваш бюджет, під ваш тип. Тут нажимається кнопка і відкривається електробагажник. Ну, я думаю, хто обирає саме SKODA OCTAVIA, ви знаєте, що електропривід багажника, підігрів задніх сидінь, сидіння ковшами є не у всіх, далеко не у всіх SKODA OCTAVIA. Також, друзі, коробка переключається дуже легко, дуже гарно, як ви бачите. Це я лівою рукою, не дуже, друзі, зручно, але все ж переключається дуже легко. Передачі не є короткі, тобто дуже легко попасти в них. При вмиканні задньої передачі автоматично засвічуються парктроніки.
Повний привід намальовано чотири на чотири на коробці передач. Тому, друзі, максимально все, що міг, я вам, друзі, показав, показую надалі. Тому хочеться, щоб ви розуміли, що ми завжди показуємо, друзі, про автомобіль максимально все чесно, максимально прозоро і в максимально відкритому виді. Не, не приховуємо нічого, якщо, можливо, щось не відзняли, щось не показали, тому пишіть, запитуйте, ми вам все покажемо, розкажемо детальніше, відзнімемо, скинемо, наприклад, на Viber, Telegram, якщо щось вас буде ще додатково цікавити. Поставлю рівненько руля, друзі, оскільки любимо завжди, щоб було все гарно, рівненько. Переходимо до задньої частини. Зверніть увагу на дверну карту, що передня, що задня, просто в ідеальному стані. Переходимо до задніх сидінь. Практично новий стан. Ні плям, ні потертостей, ні подряпин, абсолютно нічого такого, друзі, немає. Все це відсутнє, дійсно хороші, е, хороші задні сидіння, практично в новому стані. Знову ж таки наголошую. Е, в нас такий є підстаканник, відкривається, це стандартно в більшості автомобілів. Тут і також він присутній. Переходимо, друзі, далі. Тут у нас йдуть задні підігріви, і знову ж таки, це йде максимально майже можлива комплектація, окрім, напевно, що, друзі, шкіряних сидінь. Комплектація йде класно, практично максимально, знову ж таки наголошую, оскільки є передні підігріви, задні підігріви. У нас йде електропривід багажника, сидіння ер ес з ковшами, мультикермо, велика класна навігація, сенсорна причому, друзі, повний привід, двохлітровий двигун, ті кіловати, що потрібно. В принципі, я навіть не знаю, друзі, тут комплектація можна розказувати дуже довго і дуже багато, але ви самі розумієте, що це класна комплектація, реально хороший класний автомобіль. Тому, хто шукав давно Шкоду Октавію, якийсь типу такого плану, типу такий автомобіль, друзі, прошу зверніть увагу. Дійсно, автомобіль вартий уваги. Ось така у нас є шторка багажника, такий додатково коврик, його не було, друзі, ми його докупили, ми його поставили сюди, щоб він був для вас. Знову ж таки, тут у нас йде два відділи, один такий нижчий і є один ще нижчий, де є вже сам безпосередньо відділ докатки. Так, в нас електропривід багажника, нажимаємо, друзі, кнопочку і дивимося, автомобіль гарно і легко закриває наш багажник. Раз, і закрилось. Все в порядку, все працює як з салону, так і з кнопки, так і, друзі, з кнопки зовнішньої багажник відкривається і закривається. Переходимо далі по автомобілю. Зверніть увагу на, знову ж таки на задню частину сидінь з е, сторони пасажира. Вона абсолютно в ідеальному стані.
І переходимо до передньої частини, це сидіння пасажира. Тут у нас все також в ідеалі, всі болтики абсолютно не кручені, ніде ручечки не потерті, ніяких подряпин нема. Дійсно, друзі, автомобіль свіжопригнаний з Європи, видно, що тут двісті тисяч оригінального пробігу, і ми беремо такі автомобілі, які експлуатуються дуже гарно і бережно. Тільки такі автомобілі ми підбираємо, тільки такі автомобілі ми приганяємо. Хочеться, щоб ви розуміли, що наша компанія VaSh CaRs підбирає тільки хороші і якісні автомобілі, які будуть служити вам не один рік. Дійсно, ті автомобілі, які заслуговують на, на ринок України, які заслуговують на те, щоб бути вашим автомобілем. Завжди в нас люди, хочу вам наголосити, чесні пробіги, завжди в нас автомобілі з максимально чесною історією обслуговування. Якщо ми кажемо, друзі, що фарбований автомобіль, є якісь деталі косметичні підфарбування, то значить вони є. Якщо, друзі, ми кажемо, що автомобіль не фарбований, немає жодного ні косметичного підфарбування, значить так і є. Тому ми завжди для того вам перевіряємо все це на відео, все це завжди показуємо, щоб ви мали розуміння. Також перевіряємо завжди комп'ютерною діагностикою. Хочеться максимально все показати і розказати про автомобіль. Показую вам знову ж таки підкапотний простір, оскільки в автомобілі ми показуємо все детально. Зверніть увагу, чи хоч один болтик десь є кручений. Немає, він відсутній, оскільки автомобіль не мав ніяких пошкоджень, болтики не кручені, все в оригіналі. Можете звіряти також він-код вибитий на рамі, він-кодом з тим, яким я надавав вже вам раніше. Тут і болтики на капоті не кручені, на крилах не кручені. Показую вам тут. Ну, просто реально стан заводського автомобіля, друзі. Автомобіль дійсно в класному стані. Можна сказати, що просто в ідеальному. Фари по блоках, якщо тут побачите, друзі, є все Шкода, всі бірочки, все це в оригіналі. Зверніть увагу, на сто дев'яносто п'ять тисяч був замінений ремінь Г Р М. Також, друзі, ми, коли автомобіль приїхав, поміняли всі масла і фільтра, тому можете бути спокійні, цей автомобіль ви купляєте і безпечно собі їздите, класно їздите, ви не переживаєте, що потрібно щось міняти, що потрібно про щось думати, чи там коли його міняли, чи його треба зараз міняти, чи потім. Ви собі купили, друзі, і спокійно можете їздити, знаючи, що ремінь Г Р М замінений, рівні, ролики, масла, фільтра, ми все це тут замінили. І ви купляєте вже, друзі, по суті, обслужений автомобіль. А зараз ми переходимо до нашої слідуючої частини, це перевірка на лакофарбне покриття. Будемо перевіряти, друзі, наш автомобіль повністю на лакофарбне покриття.
Детально пройдемось кожний елемент, покажемо в автомобілі, друзі, кожний елемент по декілька разів, щоб уникнути локальних підфарбувань. Автомобіль, як я вже вам наголосив, без пошкоджень та без Д Т П, в оригінальній фарбі. Все, друзі, класно по автомобілю. От я вам пробиваю детально, друзі, кожний елемент. Дивіться на наш товщиномір. Якщо будуть якісь запитання у вас, пишіть в коментарях. Попрошу також підписатися на наш канал, підписуйтесь на Viber і Telegram канал, які є в описі під цим відео або в коментарях. Там ми закидаємо завжди наші автомобілі, які доступні на вільний продаж, або автомобілі, які ми вже купили, які можемо пригнати, або які вже веземо в Україну. Тому підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити автомобіль своєї мрії. По товщиноміру, друзі, я вам показую, що все в оригіналі, фарба в оригіналі. Тобто є розбіжності, можуть бути, наприклад, допуски. Якщо ви не знаєте, як перевірити, чи дійсно фарбований, чи не фарбований автомобіль. От зараз ви бачите сто, наприклад, друзі, дев'яносто вісім, сто два, сто чотири, сто двадцять. Це все є допуски. От, до прикладу, я вам покажу, друзі, зараз на е, нашій арці, на якій наклеєна додаткова захисна плівка, щоб ви собі розуміли, як виглядає фарбований автомобіль і як виглядає нефарбований автомобіль. Е, до прикладу, щоб ви, знову ж таки, забув договорити, на, е, перевірили, друзі. Е, є в інтернеті допуски, межі допусків е, автомобілів. Напишіть межі допуски по лакофарбному покриттю SKODA OCTAVIA. І вам покажу, друзі, що може бути лакофарбне покриття від, наприклад, вісімдесят мікрон, що показує наш прибор, от, наприклад, друзі, зараз показує він сто, вісімдесят п'ять показував, зараз сто, і може бути, наприклад, до ста тридцяти. Тобто це є нормально, це є межі. Якщо, наприклад, вже показує наш товщиномір двісті триста, це вже може бути якийсь, наприклад, або лакований, або підфарбований елемент. Тобто це нічого страшного немає, це косметика, оскільки всі ми люди, всі ми їздимо і розуміємо, що, друзі, таке може трапитись. Показую вам пороги. Оригінал, оригінал, тобто пороги навіть не мальовані, вони в оригінальній красці. Так, сто сім, сто один, сто два, сто два, дев'яносто чотири, друзі, і вісімдесят три. Тепер, як я вам казав, зараз на прикладі ось цієї плівочки я вам покажу. Це захисна плівка. Дивіться, яка вона тонесенька, і вона вже зразу вам показує, друзі, триста тридцять мікрон. Тут сімдесят, отак вона йде, отут захищає від сколів, е, ваш автомобіль, триста п'ятдесят і дев'яносто дев'ять. Малесенька, надзвичайно тонесенька плівочка, а наскільки більше вона вже б'є.
Тобто ось ця плівка, вона може собою являти, наприклад, один слой, наприклад, якоїсь тоненької фарби. Фарба, лак, оце, наприклад, якщо ви десь ви, можливо, трішки якось поцарапався автомобіль, або, можливо, від камінчиків висікло скольчики. Тобто це немає, це не Д Т П, це не пошкодження. От цього не слід боятися, оскільки дуже багато автомобілів йдуть з якимись косметичними підфарбуваннями. Але ми завжди вам про це все розказуємо. Ми стараємось, звісно, друзі, брати наші автомобілі не фарбовані, не лаковані, щоб все було в оригіналі, по фарбі, по комп'ютерній діагностиці, по пробігу. Завжди ми беремо тільки хороші, якісні автомобілі. Але якщо трапляється такий автомобіль, який має, наприклад, незначне косметичний, незначний косметичний підкрас, це не є проблема, це не є, друзі, якоюсь проблемою. Дійсно, якщо автомобіль хороший, якісний, має хороший пробіг, гарний по двигуну, по коробці, по ходовій частині, чому його не взяти, якщо він має якийсь один незначний косметичний підкрас? Я цього не розумію, ми такі автомобілі беремо, і наші клієнти в більшості всі люди розумні, які не зважають на ці косметичні підфарбування. Отже, друзі, ми дійшли. Дійшли до цієї дверки, яка має косметичне підфарбування. Отже, дивіться, сто вісімдесят, сто дев'яносто, друзі, сто вісімдесят, двісті три. Це є лак, і я навіть не скажу, що тут фарба, триста, отут, можливо, підфарбування було по цьому канту посередині. От зараз двісті шістдесят, двісті вісімдесят, понизу двісті сорок. Так, друзі, все це в межах норми, все класно. Показую вам також пороги, що вони в оригіналі не фарбовані, також без пошкоджень, щоб ви знали, що все ціленько, що все з автомобілем класно. Показав вам, друзі, це як також на дверці і на арці задній косметичні підлакування таке, підфарбування, можна сказати. Немає ніякої проблеми, немає нічого критичного. Як ви бачите на своєму відео зараз, на тому, що я знімав для вас, провіряв товщиноміром, абсолютно ніякої проблеми з цим немає. Пробиваю також додаткову арочку зараз. Все в оригіналі, друзі, абсолютно ніяких проблем немає. Є незначний косметичний підкрас чи підлакування, навіть не знаю, як вам сказати, але видно, що автомобіль без пошкоджень та без Д Т П. Тобто ніякої критичної проблеми немає. Продовжуємо пробивати наш автомобіль. І знову хочу вам показати, як е, б'ється ця наклейка з правої сторони також, бо з лівої я вам показував, от зараз тут я, наприклад, друзі, показую, і зверніть увагу зразу на триста мікрон більше. Ось так виглядає малесенька, дуже тонесенька наклеєчка, а б'ється зразу на триста мікрон більше. Тому, якщо ви побачите, наприклад, якесь незначне підлакування, не бійтесь, це є косметика. Друзі, кого цікавлять такі або інші автомобілі, телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. Всім пока!